Що ж, друзі, ранок на Тисі продовжується. Беру свої слова назад, тому що не Скарлетт Йоханссон, а Беатріса Міндак найкраща дівчина з Закарпаття. Знайомтеся, міс Закарпаття дві тисячі тринадцятого року, а також Владислав Лакатош, організатор цього конкурсу, зараз у нашій студії. Доброго ранку.
Привіт, доброго ранку, Владислав.
Доброго ранку.
Е, я тепер розумію, чому ти не, не одружуєшся і не, од... <laughs> не хочеш, напевно, тому що скільки краси навколо тебе постійно, кожного року, кожен сезон.
Віолетта, це натяк.
Так.
Це, це, це майже пропозиція.
А ще я не можу не помітити корону. От ти спеціально вибрав таку велику, щоб я не могла поміряти. Тому що коли минулого разу ти приходив, я міряла майже всі корони. А ця от...
Так, навіть
Наступного разу буде ще більша, така, щоб тебе ти там сиділа і казала, боже, я її хочу цю корону.
Бо, знаєш, на міс Ужгорода була така, а міс Закарпаття це вже крутіше, це вже потрібно вище брати.
В тебе є шанс на міс Ужгород буде велика корона, ти зможеш її приміряти, навіть прийти сюди в ефір ранковий і до тебе будуть звертатися.
А от запросити мене в участь на конкурсі він не хоче.
візьми, візьми участь в конкурсі і е, зароби ту корону. Е, Беатріса, так, вітаємо в першу чергу з перемогою.
Вітаємо тебе, до речі.
Дякую, гарно.
Е, чи очікувала ти, що станеш міс Закарпаття?
Е, насправді ні, адже я ніколи не перемагала в тому, в чому я дійсно хотіла. Тобто це для мене було шок справжній.
А в конкурсах краси вже брала участь?
О, так, але це було дуже давно. Мені було одинадцять років, коли я брала в Южнеї, ну, вроді би, в дві тисячі одинадцятому році, і я там також перемогла. Це була міс «Жемчужина Юга».
Угу.
Угу.
Ну, е, взяти участь в конкурсі «Міс Закарпаття» тебе підштовхнули батьки, друзі, чи це було твоє рішення, ти цього дуже хотіла?
Ну, взагалі вона потрапила на конкурс як міс Віжиє із берега.
Так.
Угу.
Вона нам зараз розкаже, Влад.
Я просто натякнув.
Е, насправді, я ніколи, коли була малою, не хотіла брати кон-, ну, участь в конкурсах. Коли я виграла в Одесі цей конкурс, я взяла корону і ленточку кинула мамі і сказала: ти що, рада? І це так, <laughs> я сказала, а ну, настав час, коли мені вже це все стало цікаво, і мені захотілося самому це спробувати.
Угу.
Тобто раніше не подобалося в дитинстві, зараз вже більше подобається.
Ні, да, так, тепер вже подобається.
Влад,
Яку тоді ти кар'єру плануєш далі робити?
О, кар'єра в мене не пов'язана з цим, але я продовжатиму.
де навчаєшся?
Е, я навчаюся в загальноосвітній школі номер п'ять, це в Берегові.
Угу. Влад, скільки є вже конкурсів, які ти організував, я навіть собі не можу уявити. Напевно, вже сотий конкурс, правда? Чим цей запам'ятався?
Ти не переоцінюєш. З короною, яку ти сказала, що ось найкраща корона, перше твої враження, слова.
Оце ти діаманти збирав, робив сам.
Взагалі, взагалі, наприклад, цього року я є офіційним представником Міс Україна.
Угу.
Тобто це вже офіційно підтверджено. І тому був вимушений, скажімо так, змушений, потрібно було Закарпаття зробити конкурс Міс Закарпаття.
Так.
Тобто Міс Закарпаття я не займався, займався більше Міс Ужгород. Ну, а Беатріса буде наступного року, тридцятого березня, брати участь в Києві у конкурсі Міс Україна.
Так.
О.
Ну, тобто це все офіційно, як офіційний представник, відповідно, офіційно займаємося. Те, що е, відбулося вчора, конкурс, так, е, Чим запам'ятався? Кожен конкурс – це якась е, історія, так? Якась сторінка в книзі. Відповідно, так само, як кожного ранку ви проводите ефіри, ви так само це запам'ятовуєте. Точно так же запам'ятається кожен конкурс краси. Е, люди, які вчора зібралися на дійство, вони побачили таланти, побачили е, шоу, побачили дівчат найгарніших, брали участь безпосередньо в цьому, що, що вибрали Беатрісу. Чому? Тому що міс глядацької симпатії отримала також вона. А тож це не просто
Угу.
А як визначалися міс глядацькі
титул.
Насправді не часто так співпадає.
симпатії? Аплодисментами чи інтернет-голосуванням?
Е, ну, як сказати, ведучий каже, Беатріса Міндак, зал взривається оплесками. Так. Ну, і тому, відповідно, це був заслужений титул. А програма, от хлопці, які були перед нами, також виступали, вони взорвали практично такими ж оплесками, як Беатрісу, взорвали також зал. Дуже сподобалося. А взагалі я намагаюся зараз на конкурси краси притягувати в концертну програму те, що не відбувається на інших конкурсах краси. Тобто, ну, і далі намагатимемося. От, припустимо, звичайно, щоб людина зрозуміла, що це інше.
Щоб це було особливе.
От, припустимо, у нас було театр світла і, світла і вогню.
Тінь.
І вогню.
Так.
Так.
Тобто те, що не виступало ще на конкурсах краси в Ужгороді. Тобто намагаюся такі от хлопці, бітбокси з гітарою, прекрасно зайшло, люди дивилися, не розуміли, що це.
І в нас зайшло прекрасно.
Тобто якийсь такий трішечки неформат, можливо, конкурсів краси.
Не не формат, а те, що людина, прийшовши на конкурс краси, вона то не побачить на чомусь іншому.
Угу.
Угу. Скільки дівчат взагалі брало участь?
десять з восьми районів Закарпаття.
А чому з восьми? А не більше.
Ну, ось наступного року, от ти прийдеш.
Воловецький район хто представляв?
Який?
Воловецький.
Воловецький район стала друга віце-міс теперішня.
Ну так, ну так слухай.
Едіта Шикот, вона стала віце-міс.
Перша просто на ранку працює.
Перша на ранку працює.
Ні, перше віце-міс це Валерія Малош з Ужгорода. Я мав взяти теперішнє. От вчора вибрали її, Воловець, вітаю тебе, став другий віце-міс Закарпаття.
Дякую. Я не мала сумнівів, що так і буде.
Беатріса, чим брала публіку і журі?
Ну, були конкурси, я так розумію, традиційний вихід в купальниках, так? Чи
Ні.
Ні.
не було? А що було?
Ну, це пер-, у нас перший вихід був, це національний виход, вихід, потім е, другий с- спортивний вихід, і третій вечірній, і четвертий, звісно, нагородження.
Спортивний вихід був другий, третій вечірній.
Угу.
Так.
Добавлю трошечки те, що взагалі, чим ще відрізняються конкурси краси, які займаюся я, які проводяться інші. Я намагаюся через конкурс краси донести до людей якусь соціальну активність. Наприклад, тому ми двадцять сьомого жовтня проводили були Ужгород Fashion Day показ. Пам'ятаєте, було дизайнери у вас на показі, на, на якому ефірі. А завчора, ні, це було у середу. В середу ми відвідали Батьово, дитячий притулок, і з дівчатами.
Угу.
І, відповідно, ці подарунки на кінець знайшли своїх Не власник, як сказати правильно, свою аудиторію. Ту аудиторію, яка буде ними опікувати, скажімо так. Це були іграшки, а також були дитячі книги.
От, до...
Тому що дуже велика проблема не в іграшках. Іграшок хватає в нас. Не хватає дитячих книг. От нема книг, щоб діти могли чомусь навчатися, саме дитячі книги.
Слухай, отака традиція вже панує, ну, на конкурсах вищого рівня, там конкурс краси в Україні, в світі.
Угу.
Переможниця потім займається благочинністю. Чи змушена тепер переможниця міс Закарпаття також долучатися?
А це є першочергова ціль.
Ага.
А, враховуючи те, що е, є, скажімо так, куратор конкурсу, так, е, депутат обласної ради, е, відповідно, е, його була ініціатива, щоб міс Закарпаття безпосередньо брала участь в усіх соціальних заходах, які будуть влаштовуватися. Ну, якщо ви пам'ятаєте, то міс Ужгород з міським головою особисто сказав, що від, відвідати також всі соціальні благодійні заходи. Знову ж, питання іде, має ініціатива виходити від самої міс. Розумієте, тому що, наприклад, міс Ужгород хоче, її підтримують. Міс Закарпаття хоче, її підтримують. А не має бути таке, що хоче хтось, а міс, ну, я долучуся. Має ініціатива виходити від самої міс.
Угу.
Міс, ініціатива є?
Беатріса, чи, чи буде в тебе так ця ініціатива? Як ти взагалі ставишся до того, що потрібно допомагати іншим?
А, я, а, а вже ж, якщо мені прийдеться, тоді я знайду на це час.
І чи буде в тебе на це час? Угу. Розкажи нам, будь ласка, як взагалі відбувалася підготовка до конкурсу? Що було для тебе найважчим?
Ну,
Напевно, довелося відмовитись від шоколаду, від морозива, від улюблених продуктів, так? І ходити до спортивної зали.
та це само собою, це само собою, але підготовка до конкурсу у нас була дуже серйозною. Ми вставали у дев'ять годин Києва. Ну, і, звісно, хто запізнювався, Влад Лакатош заставляє їх присідати, віджиматися. <laughs>
Влад, та ти тиран?
Влад, слухай, забери, будь ласка, бо тут взагалі вже зранку мені, знаєш, що розповідала, зранку розповідала, розляглася тут і каже, я тут фігуру собі поправляю тим, що лежу.
Що ти хочеш, я о п'ятій прокидаюся.
Взагалі, мова йде про те, чому це було. Це було вимушено, тому що, розумієте, є якась елементарна банальна повага до дівчат. І мене дивує, чому дівчина може з Берегова приїхати в Ужгород на репетицію і бути вчасно, а дівчина, наприклад, з Ужгорода може собі запізнитися. Ну, це неприпустимо, є
Тому переможницею
Так, згоден.
повага якась.
стала з Берегова.
<laughs> Ну, наприклад, на Міс України цього року одна дівчина, причому, що всі дівчата живуть на базі, так, умудрилася не прийти на репетицію. Ну, там репетиція була трава, да, вона там розділені дві години до обіду, там, чи три години, і три години після обіду. А вона взагалі не прийшла.
Угу.
Ну, ну, пішла собі гуляти, говорю.
І що?
Нічого, її, таке
Невихованість.
Дискваліфікували.
звичайно.
Ну, хочу запитати міс обрану вчора, чи тобі твоя краса допомагала в житті якось?
Як саме?
Ну, взагалі, ну, чи подобається тобі увага чоловіків, там, не знаю, в такому плані?
Ну, я не знаю, як саме, чи допомагала, чи перешкоджала. Чи багато її? Напевно, багато.
Михайло, ти заручений.
Так.
Ну, нарешті, хоч хтось сказав!
Це секрет взагалі-то.
Взагалі-то ми приховували Влад як могли, але все. Михайло, друзі, заручений. Не на мені.
Але не про мене мова, зараз ми говоримо про Беатрісу.
Ну, це всім нравиться, коли на нього привертають або на неї привертають увагу. Мені це також подобається. Але, ну, як сказати, я ще не випробувала свою красу аж настільки.
Угу. Ну, тепер доведеться. Скажи, Влад, що буде наступним? Який конкурс буде наступним, щоб я, щоб я готувалася?
Ну ж чому відразу ж, Влад, який конкурс наступний?
Ну, ще я хочу готуватися, ну.
Ну, розказую. Наше агентство займається організацією конкурсів Міс Ужгород на таких рівнях серйозних: Міс Ужгород, Міс Мукачево, Міс Закарпаття і Міні-Міс Закарпаття.
Давай.
Тобто ми розділяємо ці конкурси по їхній шаровій прослойці, так? Відповідно. Агентство не займається всіма, так само я, всіма конкурсами краси, що є. В Ужгороді завтра конкурс краси. Це Влад Лакатош організовує. Ну, ну,
Ні, так це вже просто розкручений бренд.
Це вже у нас популярний прямо.
До речі, до речі, якщо вже про бренд ми говоримо, чи знайома тобі така персоналія, як Мирослав Ракатош?
Рака теж.
один-один. Так і чув, до речі, дуже гарний мультик, і я тільки кінцівку побачив. Е, познайомиш мене з ним?
Ну, казали, в наступній серії, саме в другій.
Е, я, я сам з нетерпінням чекаю, аби познайомитися.
Всі очікують другу серію, так?
Він з'явиться саме в другій серії.
Так.
Мені вже цікаво.
Ну що ж, <laughs> зрозуміло. Що ж, дякуємо вам за те, що завітали до нас.
А нам як?
Причому, що я вам скажу так по секрету, що ми перші, в принципі, хто висвітлює те, що міс Закарпаття стала Беатріса Міндак, так?
З корабля на бал вона прийшла до нас.
Звичайно.
Так. Ну і нагадую, що в нас в гостях були Владислав Лакатош, організатор конкурсу «Міс Закарпаття дві тисячі тринадцять» та переможниця Беатріса Міндак.
Ми вам щиро дякуємо. Успіхів тобі і надалі, і тобі, Влад, також успіхів.
Чекаємо тебе в ролі Міс України.
Ми вам також, ми вам також, а Віолетта, тебе я чекаю на міс Ужгород на кастингу.
Дякую вам гарно.
О, я, я
Прийду.
Незабаром.
сам її приведу за руку.
На кастинг прийду, а далі буде видно.
Е, все, ми вас чекаємо обох.
Наш ранок продовжується, ми ще не прощаємося.